З абітурієнтів у студенти. У вишах Івано-Франківська новий навчальний рік розпочався із посвяти у студенти. Так вітали у закладах наймолодших першокурсників. Зважаючи на складну ситуацію в державі, в інститутах та університетах міста очікували на недобір студентів. Утім, вересень показав, що у вишах помилилися з прогнозами і перевиконали набір.
Він хотів стати медиком, а пішов вчитися на правознавця. Таку стежку для себе вибрав івано-франківець Андрій Кузнєцов. Каже, за результатами незалежного тестування мав можливість потрапити на навчання у більшість вишів міста.
Спочатку хотів стати медиком, але потім, не знаю, покликання таке моє, напевно, правознавство. Вибрав спеціальність правознавство, тому що хочу захищати свої права, права людей, права України.
Цього року в університеті права у першокурсники посвятили більше 8 сотень хлопців та дівчат. У закладі розповідають, наука нині має розвиватися у ногу з часом, тому щороку своїм студентам пропонують нові спеціальності.
Наш університет, він динамічно розвивається разом з умовами ринку. І ринок сьогодні вимагає таких напрямків підготовки спеціалістів в галузі IT-технологій, в галузі реклами та зв'язків з громадськістю. Ось саме на ці речі і на ці напрямки ми акцентуємо свою увагу.
Правознавство, міжнародні відносини, іноземні мови, а тепер ще й фізика та математика. Такий перелік популярних спеціальностей серед першокурсників Прикарпатського університету. Їх більше 2000. А ще у закладі зробили те, що планували останні роки – відкрили нову спеціальність – журналістику.
Новою спеціальністю, яка викликала величезне захоплення абітурієнтів, стала журналістика. Врешті вдалося відкрити цей напрям. І відрадно зазначити, що навіть не маючи державних місць, близько 40 абітурієнтів погодилися брати якраз почати навчання на контрактній формі.
1500 першокурсників цього року у технічному університеті нафти й газу. Тут теж розширили свій профіль.
Ми цього року відкрили це оцінка землі і нерухомості, що дуже важливо, бо наш край чим багатий землею, і треба вміти нею добре розпоряджатись. І деякі магістерські програми стосовно енергоменеджменту і енергетичної безпеки держави.
Франківський університет нафти і газу роками користувався популярністю серед кримських випускників, пригадує ректор Євстахій Крижанівський. Цього року кримчан небагато, однак є такі, котрі склали українські тести та вступили до Франківська.